Куди інвестувати $100 у 2024 році? Якщо ти тільки починаєш інвестувати, то обов'язково подивись це відео до кінця. Отже, давай спершу розберемося, яка ціль цього інвестування. Ну погодься, зі $100 багато не зробиш. Так, дехто показує картинки, що зі 100 можна зробити 1000, а з 1000 100 тисяч, а 100 тисяч мільйон. Але насправді це лише хайп і скам. Не вір в це. Натомість $100 можна використати для того, щоб перше, здобути необхідний досвід і знання, друге, зрозуміти, як працює конкретний фінансовий інструмент, і третє, вкласти для того, щоб зробити зі $100 хоча б 200. Який з цих трьох цілей тобі підходить найкраще? Напиши, будь ласка, у коментарях. Якщо з цілями визначилися, отже, тепер треба зрозуміти, а в що взагалі можна вкласти $100. Ну, купити квартиру за них точно не вдасться, так само, як і земельну ділянку. Але можна вкласти їх в акції. Є акції компаній, які котируються по ціні 10, 20 чи навіть $5. Звісно річ, не факт, що в них варто вкладати, але тим не менше це може бути одна із перших спроб для того, щоб зрозуміти, як працює цей фінансовий інструмент. Так само $100 можна вкласти в віртуальні активи. Чому? Тому що на ринку віртуальних активів можна купувати не цілий біткоін чи ефір, а, скажімо, його одну соту чи тисячну частину. Ще один цікавий інструмент. Звісно річ, $100 – це вже сума, яку можна в деяких банках, не у всіх, покласти на депозит. Ще один інструмент, не зовсім інвестування, але принаймні заощадження. Тобто погодьтеся, що для 100-доларового інвестора чи інвесторки інструментарій фінансовий дуже обмежений. Але є один інструмент, який точно підійде кожному, і цей інструмент – це вклад в себе. Адже саме ця інвестиція може принести тобі 2, 3, а то і 10 іксів. Із $100 зможеш зробити цілу тисячу. Мова йде не лише про навчання і курси особистісного зростання, які однозначно за рахунок підняття рівня самооцінки, підняття рівня навиків, кращого розуміння себе, кращої якості комунікації, вміння краще організовувати свій час, повернуться сторицею, не без перебільшення. 100 разів можна буде повернути вклад в $100. Але, звичайно, що не одразу, а впродовж певного часу, працюючи, напрацьовуючи навики, формуючи кращий соціальний капітал і краще розуміючи себе і людей навколо. Але, можливо, комусь підійде другий спосіб вкладання інвестицій в себе, а саме програм, які допомагають генерувати текст, картинку чи відео, Адже саме такі програми зараз найбільш затребувані. Нова віха в цифровізації світу – використання генеративного штучного інтелекту. І ми, незважаючи на те, наскільки є креативною нацією, не можемо дозволити собі втратити цей направду історичний шанс. Отже, ви можете вкласти в програму, яка допомагає вам краще і швидше генерувати текст, створювати відео, формувати комікси на основі штучного інтелекту або загалом в інший спосіб заробляти більше, прокачуючи ваші хард-скіли. В будь-якому випадку кожна програма, в яку ви вкладетесь, дозволить вам підняти рівень вашого досвіду і, можливо, з часом навіть організувати команду, вже знаючи, як працює конкретне програмне забезпечення. Це ще один спосіб вкладу в себе. І нарешті третій спосіб вкладу в себе – це не що інше, як вкладання грошей у бізнес. Нехай невеликих сум. Ну що можна купити за $100? Зовсім невелика сума. Але ви можете скластися $100 з своїми друзями і знайомими і, припустимо, викупити телеграм-канал, на основі якого ви в подальшому будете заробляти за рахунок продажу реклами або продажу певних послуг на цьому каналі. Тобто вже зараз, маючи цю невелику суму, ви можете вкласти в актив, який стане для вас кеш-генеруючим. Більше того, ви навчатиметесь, як вибудовувати партнерства. Це одне з найцінніших вмінь для будь-кого з підприємців. Отже, маючи $100, у нас не так багато можливостей для інвестування. Я точно не рекомендую вам вірити в гарні картинки, які розказують про те, що зі $100 можна зробити мільйон, тільки віддайте ці гроші мені. Швидше всього, такі люди заробляють на вас, а не на тому, про що вони говорять. Тим не менше, якщо ви вкладатимете в себе, вкладатимете в знання нових технічних інструментів або спробуєте запустити бодай невеликий бізнес, шансів на те, що ваш досвід рано чи пізно приведе вас до цього омріяного мільйону, зростає в рази. Я знаю, що багато молодих людей дивляться це відео, і якщо вам справді співзвучно те, що я говорю, ви готові йти тривалий шлях, але врешті досягнути своїх цілей, то я рекомендую підписатись на наш канал. Окрім того, пам'ятайте, що вкладання в себе сторицею повертає вам ваші зусилля. Тому ви можете пройти навчання на платформі LMS Power.ua, лінки є внизу. Якщо вас цікавить, як почати інвестувати в акції або в крипту, безкоштовні боти, розроблені нашою командою, інформаційні боти теж є в лінках під цим відео. Якщо вас цікавить, як розвиватися в сфері генеративного штучного інтелекту, в частині створення контенту, в частині створення відео або, відповідно, роботи в соціальних мережах, ви можете долучатись до моєї команди. В будь-якому випадку я бажаю, щоб ваші мрії ставали реальністю. Хай все вдається!